Email-розсилки – це інструмент масового та цільового надсилання листів вашим клієнтам. Щоб створити та запустити розсилку в Просторі, відкрийте розділ «Маркетинг» і перейдіть на сторінку email-розсилки. Далі натисніть на кнопку «Створити». У результаті відкриється вікно, де потрібно налаштувати всі параметри для розсилки. Отже, спершу необхідно ввести назву. Саме вона допоможе вам швидко орієнтуватися у списку створених розсилок. Далі вказати відправника. Звісно, система автоматично підставить того, хто вибраний як основний. Але за потреби змінюйте та вибирайте потрібного для цілей даної розсилки. Також ви зможете одразу в цьому вікні перейти до створення нового відправника. Далі вкажіть отримувачів, тобто певний сегмент контактів у вашій CRM. Саме їм має надійти лист email-розсилки. Зверніть увагу, що кожний сегмент – це окремо збережений вами фільтр для контактів у CRM. Також ви одразу будете бачити кількість унікальних контактів, тобто ті неповторювані електронні адреси, на які буде надіслано листи. Відповідно, якщо у клієнта в карті CRM зазначено двічі більше поштові скриньки, то кожна з них вважається унікальним контактом, і на кожну з них надійде лист. Також зверніть увагу, що для здійснення розсилок вам знадобляться пакети листів. Перший пакет на 1000 безкоштовний. Поточний залишок завжди видно в інтерфейсі. Коли ліміт вичерпається, потрібно придбати один із доступних пакетів на 10 тисяч або 100 тисяч листів. Також додайте тему для листа, який отримують ваші клієнти у свої поштові скриньки, та текст попереднього перегляду, що являє собою короткий опис, який відображається поруч із темою. Над вмістом листа ви можете працювати в процесі налаштування розсилки, тобто створити з нуля через конструктор, або вибрати готовий шаблон і використати його. Після цього ви будете бачити, який саме лист надійде вашим клієнтам. Також установіть час надсилання. Можна вибрати не надсилати, а просто зберегти, щоб використати пізніше, тобто таким чином застосовувати як чернетку, або ж взагалі відкласти надсилання на певний час, тобто використати опцію планування розсилки. І останній варіант – надіслати одразу, тобто запуск відбувається миттєво після збереження розсилки. Також можна керувати параметрами відстеження взаємодії, тобто після запуску розсилки ви будете бачити статистику відкриття листа та переходу за посиланням в ньому. Тому для цього активуйте ці можливості.
Процес збереження та запуску різниця залежно від того, який варіант для часу надсилання було вами вибрано. Оскільки в нашому прикладі ми зупинилися на миттєвому запуску, то розсилка і зберігається, і надсилається відразу, тобто виконуються дві дії одночасно. Готово, розсилка створена.